Політолог Taras Zahorodniy в студії. Вітаю. Слава Україні!
Героям слава.
З вашого ж і почнемо, Тарасе. У світі люблять, поважають сильних, якби це ваша цитата.
Угу.
А що ж тоді Вашингтон Пост нам пише про те, що нібито навіть сама Камала, Каміла Гарріс на безпековому форумі просила не стріляйте по ен пе зе?
Ну. І. Mm. Ну. Ну, Ізраїль теж в шістдесят сьомому році Ліндон Джонсон особисто просив не бити по арабських країнах. Вдарили, ну, вирішили своє питання.
Угу.
Що значить просила? Я просто не зрозумів.
Нібито наполягала. Розумієте? Я розумію, інсайдери джерела.
В чому проблема? В чому проблема?
Так.
Якщо ви хочете, щоб ми не били тиждень по Росії, давайте зброю. Це вам потрібна Росія в якості цього союзника проти Китаю. Це ж ваші проблеми, а не наші проблеми.
Угу.
Це раз.
Угу.
Тоді говорить Росії, та, що забирайте, як вона сказала, як Рябков говорив, забирайте манатки, шуруйте на кордон дев'яносто сьомого.
дев'яносто сьомого.
Ну, в нашому випадку ми скромніше, так. дев'яносто перший рік. В чому проблема? Що значить не бити? Це військовий об'єкт, там виробляється бензин і все інше. Ворушіться швидше тоді зі зброєю нас. Нас вбивають. Що значить, щоб у вас був дешевий бензин? То знаєте, щось зламалося щось в, в цьому. Е, у, ні, у вільне, ну, захиснику цьому.
В світі
Тобто ваша, ваша розмова про демократію, виявляється, переросло в те, вмирайте за дешевий американський бензин. Щось я не зрозумів тут логіки. І тому в даному випадку, чи є можливості, ну, можна, звичайно, похитати головою. Давайте зброю. Тоді Зеленський, як йому говорили, може відкрити там списочок, так, да? Так, триста танків «Абрамс», які у вас на зберіганні є.
один відсоток
Е, да, один відсоток, так, скільки, та, дві, та, там три батареї і оплата ракет.
від потужності США.
еф шістнадцять, ну добре, наші хлопці там вже навчилися на цьому, але перспективи еф тридцять п'ять, щоб ми могли звільнити свою землю. Але і теж це питання, тому що, що значить не бити без території, по території Росії? А без цього Україна війну цю не виграє.
Вже навіть, знаєте, в тих чи інших матеріалах пов'язують це з заго-, ну як, з погіршенням відносин між Україною і США. Навіть асоціативний ряд проводять.
Да мені плювати, мені плювати на їхні відносини. У нас інтереси можуть не співпадати, ми повинні розуміти. А ви знаєте, які погані стосунки у США з Ізраїлем бувають? Бувають погані стосунки.
Попри лоббі і так далі.
І да, тому що власну зброю треба виробляти. Що значить, я не зрозумів, що, що значить погані стосунки? Щоб ми, щоб ви, вони хочуть, знаєте, як в Ізраїлі говорять, вони хочуть вбити нас, а ми хочемо, вони хочуть вбити, а ми хочемо жити.
То про це пише Washington Post.
У нас досить поганий, маленький простір для компромісу.
Є.
Так що ми повинні вмирати, українці, для того, щоб були добрі стосунки, незрозуміло в даному випадку.
Ви розумієте?
Щоб Камала Харріс була задоволена, я не зрозумів тут логіки.
Я у вас і так і поточнюю, розумієте? Я хочу сам зрозуміти логіку. Пан Кемерон Девід каже, Очільник Ем Зе Ес Британії.
Ну, да, да, да.
Ну, ви читали цю заяву. Ну, добре, я глядачам поточню, що знову ж таки ескало, ескалюватиме можливість залученість, можлива залученість, ми не можемо так збивати, як в Ізраїлі, от і допомагати Україні з дронами, ракетами і так далі.
Ага. Угу. Ну, тому Україна сама собі повинна допомагати, виробляти зброю, так? Тобто ми ще раз, українці, повинні зрозуміти. Знаєте, коли ми вас неодноразово обговорюємо проблеми В П К, от уже рік, я десь, ну і не хочу саме саме цитувати, не люблю, але разів раз і обговорюємо досі.
Ну, ми разів десять з вами вже в цій студії.
Досі немає кредитування повноцінного В П К. Агробарончики фінансують різні по програмі п'ять сім дев'ять, які зерно вивозять за кордон, так, різних ретейлерів там імпортом торгувати, незабезпечене страхування В П К, коли прилітають ракети, ніхто не компенсує, секретність В П К не забезпечена, в тому числі, щоб заходили в тому числі західні компанії і так далі, і так далі.
Угу.
От десь, ну, рік тому ми ще коли обговорювали питання, знаєте, от, е, е, ну, я припустив, я тоді запитав і от знову повторив питання. Тоді, а що буде, якщо американці будуть давати нам зброю? Ну, я тоді припускав, що почнеться війна між Північною Кореєю та Південною. Ну, ось не дають зброю там, да? І в чому ми опинилися? Вони починають нам розповідати, що там можна робити, що не можна робити. Тому, ну добре, можна припустити, що є інтереси компанії Exxon та Chevron, які качають нафту з Казахстану. Добре. Так, шановні компанії Exxon і Chevron, так, будь ласка, звертайтеся до свого уряду, що нехай він забезпечує нам зброю, якщо ви хочете, щоб вона а, нормально там качалася.
Угу.
А Україні, в принципі, достатньо цілі і на території Росії. Ну, наприклад, газогони. Прильоти по компресорах, по газогонах, вибачте, це параліч російської економіки.
Е, здається, в Ленінгра...
І дорожчі ціни на нафту.
Ленінградській області якось так вже було.
Да скрізь, дивіться, всі,
Я, я маю на увазі як приклад.
ви повинні розуміти, всі ТЕЦ Росії працюють на газу. От вони хотіли нам голодомор, холодомор влаштувати, да? А Україна може влаштувати веселе життя Москві, наприклад, перебивши пару газогонів. Тільки проблема в тому, що от вони нам вибили станції, тільки проблема в тому, що в Україні можливо буде холодна зима, можливо буде холодна зима, ми все ж таки південніше, а в Росії точно холодна зима. І ви там будете плясати в своїй Москві, і Україна має можливість і повинна це реалізовувати. Коли там говорять там, Financial Times, зухвалі атаки ГУРа і Ес Бе У, та дай Боже, там, побільше зухвалості.
Угу.
Чому почалася оця вся біготня? Україна дійшла до якоїсь точки. Значить, можливо, процеси, які можуть призвести, от ми часто говоримо про розпад Росії, а розпад Росії не в ліриці, знаєте, там, визвольні рухи і так далі.
І не дамби в Орен...
Да, а саме, ну дамби в тому числі, а саме розпад нафта, цієї газотранспортної системи, коли немає можливості викачувати ресурси з регіонів, так?
на Оренбургщині.
Порушується логістика, порушується все. І тому, вибачте, у нас іншого шансу може і не бути, ми повинні розуміти, що якщо воно...
Щоб ми жили.
Звичайно, тому знаєте, що значить ми повинні чекати? Так зброю давайте. Мо, і, і давайте, дотискайте Росію. Хочете, щоб вона була вашим союзником, та будь ласка, нам байдуже, ким вона буде, ким вона буде вас проти Китаю. Це не наші проблеми.
Виженем з нашої землі кордони дев'яносто першого і тоді...
Да, будь ласка. І більш того, Україна ж, я вам скажу, <laughs> як Україна знайшла важіль швидкого вступу в НАТО. Знаєте, який?
Ні.
Україна тепер може сказати, так, знаєте, наше керівництво може сказати, або хтось сказати, знаєте, хтось, керівництво, хтось керівництва може так сказати, знаєте, то от, знаєте, от літають там дрони і все інше.
Ну, хтось не може. Ну, керівництво. Хтось з керівництва давайте. Да, давайте так. Так.
Знаєте, то ж наші волонтери робили. Ми багато процесів не контролюємо. Що воно там літає, куди літає, воно ж може потім перейти, да, воно ж може перейти на територію Росії, там різні загони можуть там бігати і так далі.
Пливе.
Е- тому приймайте нас в НАТО, щоб ця ситуація припинилася.
Тепер дамби на Оренбуржчині.
І це, до речі, про це, до речі, якось Кісінджер говорив. Кісінджер якось сказав, ні, а, значить, от, о, значить вчасно треба, треба вимагати.
Значить, ще рано казати про це.
Кісінджер якось сказав одну фразу досить цікаву, це було у двадцять третьому чи двадцять другому році, в двадцять другому році восени, що Україну треба приймати НАТО, щоб вона була контрольованою.
Я не знаю.
Добре, ми приймаємо НАТО, ну контроль ми так теоретично обіцяємо і так далі. Тому що ми, дивіться, коли з'явилися можливості удари по території Росії, Україна ж перевернула ситуацію. Західні ж країни як планували? Ну, нападуть на Україну, будуть тут партизани бігати по Україні, там, да, з джавелінами і все інше.
Так. З джавелінами.
А тепер партизани є, тільки вони можуть бути по території Росії. А хто їх буде контролювати? От вони будуть бігати, бити по ен пе зе Росії. Я не думаю, що, ну може ж там і Україна може, чесно дивлячись в очі, сказати, ми не можемо контролювати багато процесів, саме для контролю і наведення ладу нам потрібно вступ.
Такий він український народ. Та українська влада, можна сказати.
Вступ, да, звичайно.
От такий він український народ.
А чи, а чи зможе проконтролювати українська влада, якщо а, якісь військові чи добровольці будуть добувати Росію? Звичайно, що ні. Хто буде воювати з ними? Не буде ніхто воювати. А це тому, що це наша безпека в першу чергу. Я впевнений, що... Але можна сказати, що з цими людьми можна поговорити, якщо Україна буде в НАТО і буде в безпеці. Ну, теоретично ми обіцяємо, що будемо себе поводити начебто як Польща, але то не точно.
Тобто оце от, а може ще якийсь ядерний стратегічний об'єкт захоплять, боронь Боже, на території Росії. Це також шантаж? Такий от.
Ну, то, ну, то, то таке, то вже ми не знаємо. <laughs> Ні, це, знаєте, як, як в тому анекдоті.
Таке ж вже ж було.
Ні, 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 знаєте, як в тому...
Знов, повторюючи класику.
Ні, це як в тому анекдоті про діда, пам'ятаєте, і там, діду, у тебе пістолет є?
Ні, немає. А кулемет у тебе є? Ні, немає. А танк у тебе є? От чого нема, того точно нема. От і так. Тобто тут вже треба, от ми знайшли оцей важіль тиску.
Угу.
І що це значить не бити? Тут у нас дітей вбивають. Тут тільки трирічні, да, трирічних дітей тільки в Одесі вбила нещодавно.
Майже шістсот дітей загинуло там. Там.
Харків кожного дня бомбардують. Що значить не бити по ен пе зе? Ви що? От ви розбираєтеся зі своєю Росією, якщо ви там. Ну, ми повинні розуміти одну просту річ, що американці завжди рятували Росію. Не, не, коли в дев'яносто першому році від, від, від голоду, пам'ятаєте, рятували, коли сорок мільярдів завезли їжу, щоб вони не, не розпалися, зовсім не розвалилися. Тому що в Україні та легше було з їжею, у нас завжди була їжа а, при собі. Ось. Так вони те саме робили, наприклад, в двадцятому році, коли рятували більшовицьку Росію від голоду. Більш того, от у нас часто говорять про чому Українська Народна Республіка не стала незалежною. А це теж була позиція Сполучених Штатів Америки. Ми часто забуваємо про цей фактор. Це можна досить легко продивитися. От Вудро Вільсон, той президент, так, він, було сімнадцять пунктів Вудро Вільсона стосовно перебудови Європи. Так ось, в Австро-Угорській імперії всі найменші країни отримали незалежність. А в списку, який ви побачите, наприклад, в цих сімнадцяти пунктах, ви не побачите України, ну ж величезна країна, да? Тому що цілісність імперії. І не ще побачите, знаєте, яких країн? Ви не побачите країн Балтії, які стали незалежними вже на той час, і Фінляндії не побачите. Тому що Сполучені Штати Америки грали тоді в цілісність Російської імперії.
Цікаво.
Сполучені Штати Америки озброювали Радянський Союз в тридцять другому — тридцять третьому роках за рахунок українського хліба в тому числі.
А...
Ми повинні знати про це, але це розуміти, що це важіль впливу, в тому числі на їх позицію.
Далі до інших візитів, туди вони почастішили, я про Китай, але от «Європейська правда», на яку зараз посилатимусь, вона е, хронологію подій проводить, хоча ми про це все пам'ятаємо. Спочатку там був Блінкен і зазначив після візиту, що масштаби підтримки Китаєм Російської Федерації викликають занепокоєння, та це правда. Міністерка фінансів Джанет Єлен була і сказала, ну важко, чотири дні важких перемовин. І от Олаф Шольц, кількаденний в нього візит, також видання німецьке, зазначає, що, і цитує Олафа Шольца, ніхто не повинен допомагати, звичайно ж маючи на увазі саме підтримку Китаєм. Цитую, ось чому ми також закликаємо всіх не обходити санкції і чому ми також закликаємо не постачати зброю. Кінець цитати. Він тут акцентувався прямо на зброю, Тарас.
Угу.
Ну, я не те, що тиснуть на Китай, але це десь от така спільна комплексна ініціатива по відношенню до цього союзника Російської Федерації.
<clears throat> Ну, дивіться, комплексно воно буде, коли там підключиться Україна. В якому вигляді?
Ми.
Звичайно.
Коли дрони прилетять в силу Сибіру, яке качає нафту або газ. Підбадьорити, знаєте, добрим словом і пістолетом все вирішується більше, ніж добрим словом. Приїхали С Ш А, все інше, попередили. Але, шановні, нас це не влаштовує такий темп. Дрони повинні прилетіти в газогони, тому що росіяни зараз нагнули, наприклад, Казахстан для того, щоб експортувати це.
Так, це правда. Mm.
Це означає, що їм потрібна газотранспортна система, їм не вистачає, їм потрібно гроші. Це, до речі, повністю відповідає побажанням Сполучених Штатів Америки щодо впливу на нафтові ринки. Про газові ринки ми нічого не говорили. Да? Нічого не говорили. Тому приїхали одні, інші, попередили ні, значить, попередили, послухались ні. Значить, повинні прилетіти дрони українські, які повинні теж змусити дослухатися до позиції України у війні Росії з Україною. Допомагаєте, немає газу, немає нафти. Це ваші особисті проблеми.
Ми вже з вами сорок хвилин, там декілька моментів згадали і ви зазначили, і ми от зараз підходимо, і це мене наштовхує на думку.
Mm. Mm.
Ну, перш за все, значить, от відповідно вже зараз дійшли консенсусу в Палаті представників.
Mm. То.
Ну, каже пан Шумер, будемо голосувати?
Ну, в тому, ну, в то...
Є. Джонсон каже, сьогодні.
Ага.
Джонсон каже, та нібито вже от їй десь навіть цього тижня, можливо.
Ну. Ну, ну, ну. Ну, ну, да. Ну.
Зарухались?
Ну, я думаю, що в тому числі тому, що почалися прильоти. Да? Я вам скажу, те, що я вам говорю, добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом.
Весь спектр моментів ми згадали.
Я впевнений, що теж свій внесок, удари по ен пе зе внесли. Але, ну, добре, можна там почекати, подивимось на подальшу поведінку. Да? Вимагаємо все, що, я думаю, що вимагати треба більше. Але вибивати газогони, як я вам сказав. Тяглові станції, наприклад, на залізниці в тому числі, російські, вони ж не можуть багато чого відновити. Рухне залізниця, рухне газотранспортна система, ну так вони там, вибачте, це фактично перемога буде війни. Тому що у них буде хаос в економіці. Почнеться розпадатися економіка. Просто почне розпадатися економіка. От там про каби говорив колега, все інше. Україна теж повинна виробляти власні бомби, закидувати їх бомбами теж. З власного, ну а якщо американське неможливо робити, так Україна повинна робити свої плануючі бомби. Що то там велика...
Я не пам'ятаю ці абревіатури, французькі ми активно використовуємо зараз. п'ятдесят на місяць нам Франція обіцяла.
Дивіться.
джі ел сі бі якось так, щось типу того.
Ну, дивіться, ну мало. Ну якщо вони тисячу в день, у нас тисячу в день повинна в Росію летіти.
Мало, да?
У нас є власні літаки? Є. От туди закидати. Тим більше французьке по території Росії ми не можемо закидати.
А от роздовбати їм, наприклад, Білгородську область, там, да, залишити без газу, да, в глибину шістсот кілометрів, Україна може і повинна робити. Вони нас кабами закидають, і у нас повинні, власне, каби. Це ж радянська бомба. Вона ж там нічого такого супер... Вони ж все просто зробили. Взяли радянську зброю, ну там просто доточили до якогось моменту. Нам не потрібна, знаєте, у нас часто от, а, часто можна чути у нас, ну от там застаріли зразки і так далі. Питання не застарілості, а застосуванні і їх наявності в тому числі. Mm. Ну, наприклад, гепарди, які постачали Україні. Так, це взагалі застаріла зброя, ще сімдесятих років їх взагалі списали. Так? Але поставили радар, і воно чудово працює по дронах. Все, вже немає, знаєте, ціни. Тому що зброя, вона завжди, якщо її модернізувати, по-іншому працює. Тому, як я вам сказав по Китаю, ми добрі слова вже почули, значить, повинні бути дії. А Китай у нас дозвіл на прокачку газу з Росії брав? Не брав.
В Україні?
Звичайно. Ви у нас запитали, ви з нами погодили?
А має
Звичайно, що має. Ми ж воюємо, Україна ж воює на території Росії. Значить, повинні прилетіти дрони. Якщо вас так попередили, і ви вирішили ігнорувати наші вимоги, значить, по-іншому буде з вами розмова. Тоді прокачка «Газпрому» газу по території.
радикальна ви, Тарас, радикальна.
А як ви хочете?
З Китаєм. З Китаєм.
Звичайно. Що значить з Китаєм? Вони, вони надають нам допомогу, там на допомогу. Ну там питання тільки в тому, що вони можуть... Тут питання в комплектуючих тільки до мавіків може бути, але я думаю, що вони не зможуть це зупинити, все це інше. Угу. А що значить? Китай допомагає ресурсами Росії. Я бачу, мікрочіпи їм дає для ракет, верстати дає, все інше. Вони на одному боці з Росією. А як ви, а як ви збираєтесь говорити? Вони теж підтримують Росію. Немає газу, немає... Ви, ви ж повинні розуміти, як Росія може повторити історію з Радянським Союзом, коли у них не буде можливості експортувати енергоносії. Добре, якщо Каспійська система, можна почекати, поки там американські компанії працюють, але вони теж повинні підтримувати в стимулі американську владу, щоб зброя йшла нам безперервно. А на Балтійське море нафта російська йде. Я думаю, що треба вирішувати там щось питання. Ну, по газогонах точно. Є ще хімічне підприємство, багато чого іншого, які добриво виробляють, в тому числі, які експортує Росія.
А, от а, зараз Taras Zahorodniy буде хвалити Норвегію.
Ну.
Бо в Норвегії також знають, що таке газ, як його видобувати, і що, в принципі, mm.
Mm.
непогано на цьому можна заробляти.
Mm.
Тим більше, а ще краще підтримуючи Україну. Я ж все правильно кажу.
Mm. Да.
Яким гравцем Норвегія стала та, на газовому ринку Європи після того, як Два північних потоки канули в літо. Менше з тим, голова ем зе ес Норвегії Еспен Барт Ейде каже, винищувачі еф шістнадцять, які його країна передаватиме Україні, допоможуть зе ес у бити глибше по російських тилах. Це був спільний брифінг з очільником українського ем зе ес паном Кулебою. Він вважає, Україні потрібно зміцнити свою спроможність завдавати ударів в тилу, глибокому тилу противника. Цитата. Ще однією з причин, чому ми раді брати участь у програмі винищувачів еф шістнадцять, де ми передамо норвезькі еф шістнадцять, оновлені в хорошому стані, спільно з данцями і нідерландцями, з нашими сусідами. Але Україна має мати можливості для боротьби з ворогом в його тилу. Будь ласка.
Ну, слухайте, це все лірика. Вони тила можуть мати українську територію. У нас завдання виробляти свою зброю масово для того, щоб переносити війну на території Росії. Все. Ми повинні виходити з найгіршого сценарію, що нам ніколи не дозволять використовувати західну зброю. І скар...
Так каже Еспен Барт Ейде, по російських тилах.
Послухайте, ну вони все говорять все, що завгодно. Слухайте, ми цієї тріскотні, по-моєму, вже наслухали за війну вже багато чого. Я вірю в конкретні ракети, які вироблені на українських підприємствах, які летять туди, куди потрібно. Так? Я вірю тільки в українські дрони, які виробляються на українських підприємствах нашими хлопцями та дівчатами, які можна помацати і проконтролювати. Ми ж повинні ще розуміти одну річ, що багато зброї, яке виробляється на Заході, воно вже швидко застаріває. Ну, от бачили, пам'ятаєте історію, Україна відмовилася від американських деяких безпілотників. Ну, тому що вони... Одна справа зробити безпілотник, який літає на полігоні, а інша справа, коли вона на полі бою, де вже РЕБ перейшло в зовсім інше покоління, так? Застосування зброї зовсім інше.
Безперебійний процес, війна.
Звичайно, от дивіться, Оці, оці, от, оці Sea Baby, оці СБУшні дрони, які перші, малюки, малюки, які перші прилетіли в вересні, точніше, в, я пам'ятаю, в серпні двадцять другого року в бухту в Севастополі.
Вносить корективи. Малюки, малюки, малюки.
Дивіться, існування цієї зброї, в принципі, не була таємницею для всіх армій світу. Але випробовані ці макети, точніше прототипи, робочі, тактика застосування та інше, це зробила тільки Україна. У інших країн немає такого досвіду, як цим всім керувати. Що робити, щоб воно прилетіло, що ні, по-перше, зробити так, щоб воно стартувало, не потонуло, дійшло до цілі і влучило в ціль. Це абсолютно різні речі. Так? І тому я, ну, я дякую, звичайно, Норвегії, що там передають літаки, це дуже добре, але я вірю в конкретні речі. Я вірю тільки в власне ВПК, і ми повинні вірити тільки в власне ВПК. Виробництво зброї – це повинно бути національною ідеєю українців наступні двадцять років. Інвестувати в ВПК, І так далі. Дати по вухах Міністерство освіти, я там читаю, що вони починають ліквідовувати ракетні факультети, в тому числі Дніпрі. Це пан Оксен Лісовий на якого, на кого працює? Що значить у нас ракетобудувальників не потрібно? Значить, відставку давно треба слати. Той, хто ухвалював це рішення, по списку подивитися, це просто диверсанти. В Україні повинні бути інженери, виробники. От що нам потрібно, а не всілякі міністерства, які там сують нос куди не потрібно. От що нам потрібно. Виробляти свою зброю, нам потрібні інженери. І Україна повинна фінансувати це, безкоштовно повинна бути освіта. Все інше, як же вийде, а тут безкоштовно повинна бути освіта для цих бажаючих, тому що нам потрібна промисловість. Це диверсія проти держави, те, що витворяється міністр освіти.
Я б вам інше підприємство назвав, нема часу говорити, бо дуже хочеться ще, ну, звернути на це увагу. Я думав, що буде в нас можливість, Тарасе. Я просто ви про дрони згадали морські. У нас там з'явились ще одні малюки.
Mm.
Правда, з більшою кількістю вибухівки і з більшою дальністю в це в тисячі кілометрів, понад тисячі кілометрів, це в морських милях, я не знаю, як там це все.
Mm.
Ну, але це вже що, привіт Новоросійську?
Ну, я думаю, що взагалі те, що я бачу, наприклад, позицію, ну, не США, а позицію, наприклад, Британії і Франції, я думаю, що там теж є стратегічне рішення того, що Чорноморського флоту Росії в Чорному морі взагалі не було. Не виключено, ну, на наступне десятиліття, не виключено, що і цивільний флот буде, повинен бути під жорстким контролем України і наших партнерів. До речі,
А, а Туреччині, яка каже, ми ж також в Чорноморському басейні.
ну, ми все розуміємо, Туреччина. Туреччина одна половину моря, а Україна іншу половину моря з Кримом в тому числі.
Да, добре, підходить.
Тому ми поважаємо Туреччину як наших партнерів.
Підходить.
Вони молодці, допомагають багато чого, але наш інтерес, наш інтерес, так, і вони теж повинні це розуміти і з, і з цим зважати на це.
Абсолютно. Абсолютно.
Те, що у них є власні інтереси, це зрозуміло, це добре. Але у України є власні інтереси. І якщо от такі от морські малюки з'являються, це дуже добре, це наші робочі місця, наша наукова школа, яка повинна реалізовуватись, які потім Україна може в тому числі експортувати, а може не експортувати, а може стати частиною В П К Сполучених Штатів Америки. Це ж великий важіль. Знаєте, замість того, щоб пити валідол і слухати ці всякі різні побажання бити, не бити, Україна повинна заходити в В П К Сполучених Штатів Америки. А чому зараз помінялася ситуація в Америці? Там достатньо полівіння суспільства, яке не дуже розуміє, навіщо їм підтримувати Ізраїль зараз. А серйозні пацани з В П К говорять, ні, не можемо, тому що Ізраїль так увійшов в В П К цього Сполучених Штатів Америки, що ледь не в кожній новітній розробці якась деталь є ізраїльська, і спробуй тепер відмовся від Ізраїлю. Ну, не знаю, там правда чи ні, мені розповідали, що ці шоломи там еф тридцять п'ять, які, точніше, еф тридцять п'ять, які передавали Ізраїлю, шоломи для пілотів вироблялися в Ізраїлі. Тобто ми повинні інтегруватися в В П К Заходу, Великобританії і Сполучених Штатів Америки, тоді питань в підтримки України взагалі стояти не буде. Ми змусимо себе поважати. Ми змусимо інтегруватися туди, щоб в нас вигідніше було інвестувати, ніж в Росію. І ми повинні розуміти, що вибір торгувати з Росією чи ні завжди буде, але ми завжди повинні наполягати на своєму інтересі і тільки власним озброєнням реалізовувати цей інтерес.
Цитата. «Послухав пана Остіна, дуже великий друг України, багато для нас зробив, але от в цьому питанні, чесно, я не бачу причинно-наслідкового зв'язку. Коли в Росії вибухає нафтопереробний завод, то ми бачимо появу проблем на російському енергетичному ринку, але я не бачу проблем на світовому. У нас через відсутність батарей «Петріот» росте перелік загиблих мирних громадян. Це нікого не хвилює».
Дивіться,
Питання і цитата Дмитра Кулеби, очільника ем зе ес.
світ абсолютно цинічний і все інше. Їх свій інтерес. Ми повинні звикнути, що інтереси Сполучених Штатів Америки з деяких питаннях не будуть збігатися з українськими. І ми повинні відстоювати свої інтереси і розуміти, що, звичайно, ну не їхні ж громадяни гинуть. Так? Немає друзів в цьому світі. Любити тільки можна, вірити можна тільки в себе, свою армію та свою зброю. Як це робить Ізраїль. І тому оці, знаєте, дивуються, а чого так Ізраїль всі захищають і все інше. Так, вибачте, Ізраїль над цим з п'ятдесятих років працював. Вся країна впахувала на оборонку. Я он читав спогади Голди Меїр, яка приїжджала в Москву, перше посольство Ізраїля було. Так, вибачте, вони в готелі простенькому жили, ледь не в, ледь не в двох кімнатах все посольство. В кипятильниках возили це, готували собі їжу. Тому що все в озброєння йшло. І країна з населенням три мільйони станом на сімдесят третій рік виробляла вже літаки, міражі, ракети у них вже готові були. Це з а, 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 населенням три мільйони, ну і собі у Києві є своя ракетна програма. Там, да? На території приблизно як Київська область. Це до слова, як у нас починають розповідати, що не можна нічого будувати на нашій території.
На, на, на...
Все можна будувати, головне бажання і інвестування грошей.
Маємо, маємо завершувати, Тарасе. Скабелучі якось затихло, ну, спокійно нібито зараз. Слава Богу, хай працюють.
Направду, але по Дніпру ви мене вразили. Цікаво, хто захотів.
Ну, пішла інформація, от бачу, я не розумію, там були якісь мутки, якісь мутки були, я пам'ятаю, щодо зміни е, спеціалізації Міністерства освіти.
А ми до завтра.
Воно щось там машинобудування, було скасовано суднобудування, ракетобудування, авіабудування.
Цікаво. Цікаво.
Ви що коїте? Ви на кого працюєте?
Е, ну, тут треба мені нам в предмет більше війти, предметніше дорозглянути і зрозуміти, в чому проблема.
Ну, треба предметніше, але запитувати, тому що, тому що я не зрозумів, а що за ректори там, наприклад, обране було в Національному авіаційному університеті. Що це за дівчина там обрана? Без освіти, без нічого.
Рек... Ректорка. Ректорка, та. Е, Taras Zahorodniy, політолог. Спасибі, Тарас. Я думаю, в наступних ефірах більш детально по цих темах також пройдемось. До зустрічі на Прямому.
Дякую, на.